Нових виховників Закарпатського осередку Пласту готують в Ужгороді. Мар'яна Приймак рік є виховницею гуртку «Либідь» пластунів у Тересві. Спонукав долучитися до організації син Ярослав, який зараз на фронті. Жінка каже, за рік зібрали близько 20 пластунів.
Гасло основне – це Бог і Україна понад усе. І якщо ми будемо в наших учнях, в наших дітях розвивати, що дійсно Бог і Україна понад усе, будуть всім серцем і душею любити Україну, будуть свідомими громадянами України. І не то, що надів вишиванку і бити себе в груди, що я українець, а чекати, хто переможе, то ця війна буде переможена в першу чергу, і наша Україна буде процвітати.
Долучаються до команди виховників Пласту також вимушені переселенці та військові.
Виховник мого сина, він запропонував мені приїхати сюди і каже, ти все одно те саме робиш, ти все одно співпрацюєш з дітьми, ти все одно їм проводиш якісь гуртки, якісь заняття, ти говориш з молоддю. То поїдь, подивися, що там, можливо, ти також станеш виховницею, бо в цьому зараз велика недостача виховників.
Життя у війську і не тільки у війську, а взагалі під час Великої війни, воно тебе вчить не відкладати речі. Тому, власне, мені хотілося здійснити одну з своїх побажань краще дізнатися і, можливо, вступити до цієї організації.
Пластуни мають однострій – спеціальний одяг, який вказує на належність до організації. Виховник Дмитро Білець каже, після кожної акції отримують відзначку на згадку, яку можуть кріпити лише з правого боку сорочки. У його колекції їх вже близько 40.
Відзначки, ми їх так називаємо. От за кожну якусь акцію відбуту, наприклад, це от була річниця Карпатської України, тому тут він такий металевий, от красивий значок. Це було в Хусті, якщо я там був, та я маю право носити цю відзначку тут. З лівого боку тут є лілея пластова, це якби пластовий герб. Коли пластун складає пластову присягу, та це відбувається там протягом певного періоду, коли він там досягає цієї зрілості пластової, так, він складає пластову присягу, її складають один раз за життя. От, і після того, як ти складаєш пластову присягу, ти можеш носити цю лілею над лівою кишенею.
Вишкіл новачків-виховників Пласту проводять щорічно, розповіла голова Закарпатського осередку Пласту Людмила Лівак.
Для дорослих людей, які бажають надалі займатися і розвивати пластовий рух, чи в себе в місті, чи в себе в селі, тобто в своїй громаді, от, і працювати з молоддю. От, тут в першу чергу ознайомлюються з такими азами, з найбільш базовими речима про пласт, про те, хто ми є, чим ми є, які наші цінності, як ми працюємо, яка структура пласту, чим може доросла особа займатися.
За словами Людмили Лівак, на вишкіл зібралося близько 30 учасників. Захід триватиме 2 дні. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.